Чого очікувати далі, якого розвитку? З Олександром Мусієнко поговоримо. Це військовий експерт, військовослужбовець Сил ТРО Зе Ес У. Доброго ранку вам, пане Олександре.
Доброго ранку, вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий ранок, вітаю вас.
Ну, отже, давайте якраз з цього і почнемо. Таке відчуття, як, знаєте, мир на тоненькому зараз висить в повітрі, і такі очікування від цього тижня. Всі ми сподіваємося, що вдасться досягти якихось домовленостей хоча б про припинення вогню на тридцять днів. Е, які ваші відчуття від того, що відбувається навколо перемовин в Стамбулі та Анкарі, і чи бачите ви натяки е, на те, що вдасться, вдасться, вдасться про щось домовитись, чогось досягти, і от ваші, ваш, ваша аналітика того, чого очікувати від цих перемовин?
Ну, треба сказати, що можу, ну, ми бачимо, що Україна докладає всіх зусиль. Тобто президент України Володимир Зеленський робить зрозумілі кроки, сміливі кроки, які спрямовані на те, щоб дійсно цей мир наблизити, причому мир справедливий і гідний, що дуже важливо. І його рішення про те, що він їде в Стамбул, його рішення про те, що ми готові до того, аби дійсно обговорити конкретні предметні речі, не ховаючись і не втікаючи від вирішення цієї ситуації, як це робить Путін, наприклад. А ми бачимо, що Путін фактично ховається, як зазначив президент України Зеленський, боїться його і боїться їхати, тому що мені видається, що Росія, на жаль, зацікавлена в тому, щоб максимально затягувати війну, відкладати врегулювання питання як припинення вогню, так і інші моменти, які можна обговорювати після безумовного та повного припинення вогню терміном на тридцять діб. І те, що робить зараз Путін, він реально просто от ухиляється. Я думаю, це зрозуміла зараз термінологія, слово поширене у нас так само. Тому от Путін реально ухиляється, він намагається а, викрутитися будь-яким способом, імітуючи проведення мирного процесу, а в цей час ведучи наступальні дії на фронті, що роблять російські війська, наприклад, і що не свідчить жодним чином про те, що Росія готується до того, щоб найближчим часом припинити вогонь. Тому я думаю, що поки на Путіна не натиснути, поки не буде додаткових пакетів санкцій і інших засобів тиску та додаткового постачання озброєння Україні, навряд чи варто розраховувати на те, що Росія в найближчій перспективі, найближчим часом буде готова до припинення вогню. Щонайменше, як мені видається, ворог розраховує на літо, на літню кампанію і протягом цього періоду досягти щонайменше, ну, скажімо так, певних тактичних здобутків на фронті. Оперативно-стратегічні успіхи вони не вбачаються. Все ж таки Російські війська, вони теж багато в чому виснажені завдяки вдалим діям наших підрозділів Сил оборони. Але от на тактичні успіхи з концентрацією основних наступальних дій в Донецькій області з метою спроб захоплення якраз Донецької області, це те, на чому ворог буде концентруватися в найближчій перспективі, а в цей час вони будуть говорити про те, що якась делегація поїхала в Стамбул, якась делегація відбула ще кудись, давайте поговоримо, давайте рухатися покроково, створюючи димову завісу для перемовного процесу, в якому вони начебто знаходяться, але це не позначається на ситуації на фронті. І цього, до речі, і хотів Путін. Вони хочуть вести перемовини. В чому от позиція? Україна і Захід виходить зі зрозумілої і конструктивної позиції. Тому що, коли говорять гармати, дипломати мовчать. І для того, щоб заговорила дипломатія, мають замовкнути гармати. Тобто має бути встановлений режим тиші, припинення вогню. І не на три доби, не на день, а щонайменше на тридцять діб, який і зафіксує волю сторін. Це іспит на щирість, наскільки а, є готовність до того, щоб вести мир, мирні перемовини. Україна цей іспит здала на відмінно. Ми заявили, це наша послідовна позиція від початку березня, підтримана Сполученими Штатами Америки, європейськими країнами, Туреччиною і навіть, як заявляв Верховний головнокомандувач, президент України, є і розуміння від Китаю, що він теж готовий підтримати. Тобто велика частина, більша частина світу зараз об'єднана довкола України, але для того, щоб це реалізувати і для того, щоб ця ідея не залишилася виключно декларативною, потрібно натиснути на Росію для того, щоб у Путіна не залишалося іншого виходу, аби дійсно припиняти вогонь і починати, ну, зі щонайменшими ознаками конструктиву перемовний процес.
А в чому ж тоді, пане Олександре, суть о, і сенс приділяти стільки сили з нашого боку, з боку там партнерів, європейців, зокрема, до, до цих мирних перемовин, до цих мирних ініціатив, коли, як ви кажете, і я поділяю вашу думку про те, що очевидно, що Путіну не потрібно в, в цей момент, в цій фазі війни зупиняти її, і він намагається просто замилювати всім очі спробами якихось перемовин. Чому ми настільки е, щиро включаємось в цей процес? Для того, щоб щось продемонструвати, чи для того просто, щоб не, щоб не було претензій до нас, що ми, мовляв, не хочемо завершення війни?
Ну, справа в тому, що претензій до нас і не може бути, тому що ми абсолютно, ви бачите, перебуваємо у взаємодії з нашими західними партнерами. Є відповідна реакція. Звичайно, при цьому є відстоювання наших національних інтересів, що дуже важливо. Але я можу сказати словами голови Офісу президента України Андрія Єрмака, який дав хороше інтерв'ю, здається, німецьким виданням Більд і Die Welt якраз напередодні, де він сказав про те, що ми не можемо собі дозволити діяти емоційно, ми маємо діяти конструктивно в інтересах українського народу, і якщо з'являється можливість або щонайменший шанс поговорити і спробувати досягти припинення вогню з подальшими кроками для реального мирного врегулювання, це потрібно робити. І я погоджуюсь з цією позицією, що ми маємо спробувати. Якщо ця спроба буде невдала з незалежних від нас причин, тому що все залежне від нас Україна робить. І президент України летить в Стамбул знову ж таки для того, щоб продемонструвати нашу прихильність і відданість тим ідеям, про які ми говоримо, що ми не тільки декларуємо, а й готові це доводити реальними справами. Але якщо з незалежних від нас причин, з причин того, що Путін готовий продовжувати цю агресивну неоімперську війну, все ж таки не вдасться досягти режиму припинення вогню, я думаю, що в тому числі це буде демонстрація і для світу, і буде чітке, чітке розмежування, що ось є Україна, яка налаштована абсолютно конструктивно, і ми готові обговорювати припинення війни і робити все можливе для цього. І є Росія, яка під різними приводами готова імітувати процес, а в цей же час вести активні бойові дії, ну щонайменше протягом літнього періоду до осені. І тільки тоді готова буде говорити про якесь припинення вогню. І це буде чіткий водорозділ, з яким ніхто не зможе а, посперечатися і заявити про те, що ну так давайте тепер говорити виключно про мир за рахунок України. Тому що навіть якщо стати на позицію а, проросійську, пропутінську, а таких, я сподіваюся, в світі все ж таки меншість, хто готовий підтримувати агресора всупереч міжнародного права, так навіть якщо стати на цю позицію, то ми ж прекрасно собі розуміємо, що навіть ті симпатики чи прихильники, хто намагався зрозуміти Путіна і сказати, давайте ми його там зрозуміємо десь, навіть вони говорили про те, що умови, які висуває Росія зараз для перемовин, наприклад, те, що Україна має вийти з Херсону чи Запоріжжя, вони є категорично неприйнятними. Росія просить занадто багато. Тому інших моментів, крім підтримки України, тиску на Росію, не залишиться. Інше питання, головне, щоб цей тиск, він все ж таки був дієвим і увінчався результатами. Тому що, ну, скажімо, зараз в Європі йдуть активні дискусії щодо сімнадцятого санкційного пакету. І, наприклад, деякі німецькі видання пишуть про те, що чи буде він настільки ефективним, щоб змусити Путіна, зрештою, зупинитися. Але ж ми розуміємо, що не тільки в санкціях справа, а питання в підтримці України, в питанні ослаблення російських військ для того, щоб вони просто були нездатні вести бойові дії, і війна розумієте, на полі бою де-факто доходило до такого стану, коли немає рішення військового і коли російські війська просто будуть в патовій ситуації, не зможуть нікуди просунутися і не буде залишатися жодних інших, скажімо так, опцій, крім все ж таки припинення вогню і продовження перемовин щодо припинення війни.